Всі в залі, я так розумію, так?
Так.
Те, що договір розірвано з Хемичем, захисник.
Так, так, ваша честь, дійсно мною подано е, відповідну інфо- е, інформацію до суду з відповідним додатком додаткової угоди про розірвання е, договору про надання правової допомоги. Е, З даного приводу я мав конфіденційну бесіду з е, своїм клієнтом. Е, Відповідно, всі права, обов'язки і наслідки розірвання угоди е, роз'яснено. Ми прийшли до такого е, переконання клієнт, що його подальший захист буде здійснювати е, інший захисник, і відповідно наш договір про надання правової допомоги розірвано.
Тобто саме Хемич ініціював розірвання договору.
Так, ваша честь. Так.
Хемич, прошу встати. Чому саме зараз ви прийшли до переконання про розірвання договору перед судовими дебатами? шістнадцятого нуль восьмого судом було оголошено, що слухання справи відкладається для того, щоб ви мали можливість, наголошую, місяць часу підготуватись до дебатів. Чому саме тоді ви не змінили захисника? Бо відмова від захисника призведе до подальшого відкладення справи за умови, якщо ви хочете здійснювати захист своїх інтересів самостійно.
Ваша честь, е- надіялись, що, можливо, співпраця з Василем Богдановичем буде так, як би я цього хотів. На жаль, ми не зійшли, не знайшли з ним спільну мову. Тому моя, моє рішення, моя думка було розірвати договір співпраці.
Ну, шістнадцятого нуль восьмого було відкладено для судових дебатів. вісімнадцятого нуль дев'ятого це місяць пройшов.
Так.
Тобто ви мали час узгоджувати позиції по судових дебатах і розгляду справи. вісімнадцятого нуль дев'ятого ви таку заяву не, ви таке клопотання не заявляли і на той час ще угоду не розірвали. І судове засідання не відбулося тільки тому, що прокурор була не готова до судових дебатів.
Ваша честь, шістнадцятого числа, тобто ми ще працювали е,
вісімнадцятого, я кажу, уже, через місяць, вісімнадцятого вересня.
вісімнадцятого вересня, тобто ми вже з, Бо- е, з Василем Богдановичем вже стояли на тій позиції, що мені не подобається, тобто мені не підходить те, як він працює. Тобто весь час ми з ним розмовляли. І тільки я прийняв рішення, ми відразу підписали розірвання договору.
Захист своїх інтересів в майбутньому ви будете самостійно чи бажаєте ще мати адвоката?
Ні, ні, ваша честь, е, на даний момент я в пошуках адвоката.
Ви розумієте, що це, це ще затягує розгляд справи, оскільки пі-, після підписання угоди з новим адвокатом ви, адвокат буде знайомитися з матеріалами справи.
Ваша честь, я це все прекрасно розумію, але я хочу стояти на тій позиції, що мені потрібен достойний адвокат, який захистить мене в цій справі.
В зв'язку з поданою заявою про відмову від захисника Е, Судом буде видалені до нарадчої кімнати для винес... для е, винесення ухвали по цьому клопотанню. Крім того, суд е, узгоджує дату наступного судового засідання для того, щоб зах- е, обвинувачений обрав нового захисника, який ви вважаєте буде достойніше представляти ваші інтереси. Суд більше десяти днів вам не дасть.
Я зрозумів все.
Ви за десять днів зобов'язані укласти угоду, і до цього часу, до наступного судового засідання, захисник має вже ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, які є в суді.